Тема недостатньої бойової підготовки наших бійців, які начебто потрапляють на передову без необхідних знань та умінь, схвилювала суспільство та призвела до численних дискусій. На цьому тлі доволі обнадійливо прозвучала заява представників Генштабу Зе Ес У про те, що термін базової загальновійськової підготовки буде збільшено з тридцяти днів до півтора місяця. Докладніше далі. Як заявив заступник Ге У доктрини підготовки Генштабу Зе Ес У, Герой України полковник Євген Межевікін, спершу новий механізм відпрацюють у рамках пілотного проєкту на п'ятистах новобранцях, а згодом нововведення планують розповсюдити на всі навчальні центри. За словами полковника, який безпосередньо курує це питання, планується змінити підходи та формати навчання військовослужбовців, підвищити відповідальність цієї командирської вертикалі за підготовку особового складу та трансформувати систему підготовки інструкторів. Програму вже не тільки розроблено, але й затверджено. Збільшення до сорока п'яти діб термінів навчання новобранців – це лише один із напрямків підвищення якості навчання військовослужбовців у навчальних центрах. Йдеться також про вивчення нових технічних засобів – Б П Л А, РЕП та РЕР, сучасних видів озброєння, розширеного вивчення тактики, топографії, посилення курсів фізичної та психологічної підготовки військовослужбовців тощо. У порядку заохочення планується, що найкращим курсантам після завершення базової військової підготовки буде дозволено обирати собі місце проходження служби. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.